Ну що ж, друзі, вітайте нового учасника нашої команди ППШ-41. Ось такий малюк з'явився в нашій колекції. З таким от барабаном. Це радянський пістолет-кулемет Шпагіна ППШ-41, виробництво, наскільки мені відомо, з 43-го року. Зірочки, весь на одному номері. Отже, давайте ближче познайомимося. Це макет, це не справжня зброя. Він був деактивований, зроблений, я так розумію, з бойового. Спілені губи магазину чи барабану. Також ось тут видно проріз вздовж всього ствола. Ну і, звісно, деактивований ударник. Тут байка немає, спілений зуб і екстрактора гільз. Але ось такий доволі чудовий, цікавий апарат сьогодні у нас на огляді. Що ж про нього можна сказати? Ну, те, що всі органи керування в ньому рухаються, включаючи спуск, прицільні засоби на 100 та 200 метрів, спуск, ну і також запобіжник також працює. Ось так. Так, давайте про нього поговоримо. Отже, це радянський пістолет-кулемет Шпагіна. Був він придуманий в 41-му році. І він прям дуже злизаний з такого пістолета-кулемета, як Суомі. Це був, наскільки мені відомо, фінляндський пістолет-кулемет. І от він в такому вигляді дуже схожий на нього, верніше цей ППШ схожий на Суомі. Давайте пройдемося по органам керування. У нас цілик мушка, у нас ручка затвора, у нас клавіша скиду магазину, яку при натисканні магазин можна вийняти, перемикач вогню з автоматичного на одиночні, спусковий гачок, ну і тут клавіша відкривання самого затворної рами.
Повністю він стальний, дерево має такі незначні сліди, можливо, він навіть повоював. Хоча, хто його знає. Ззаду є відсік для пенала, є антабки на дереві і антабка на самому кожусі ствола. Прицільні засоби ось тут вони регулюються. І самий цікавий оцей скос, він, до речі, не просто так. Цей скос, це, по суті, являвся ДТК своїм смислом і запобігав підкиданню автомату при стрільбі. Що ж ще такого цікавого розповісти? Взагалі, вага цього пістолету, мабуть, кілограма 3, і він, ну, дуже тяжкий. Тобто його втримати, просто тримати дуже тяжко. Якщо ми ще говоримо за якісь прицільне попадання, прицільний вогонь, то це майже неможливо. Хтось його тримав за барабан, хтось по тактикульному тримав його за кожух ствола, а хтось тримав біля спускової скоби і вів прицільний вогонь. Таких три варіанти його захвата. Давайте глянемо ще, що всередині. Для цього нам треба штовхнути ось цю штуку вперед і підняти, собственно, сам кожух. Давайте розглянемо затвор. Отже, всередині ствол з пропилом. Тут мав би бути такий гак, дзеркальний викидач, стріляний гільз. Ну, а так, в принципі, більш нічого не чіпали. По затвору. Затвор, як бачимо, теж без байка, що вполне логічно для макета. І ось така бойова пружина з ось таким компенсатором. Зроблений, мабуть, з бікеліта він зроблений. Ось такого плану. Так, щоб зібрати це все докупи, робимо дії прямо протилежні. Ось таким крепким хлопком закривається сам кожух.
Ось. Друзі, прошу оцінити в коментарях. Гарнесенький, чудовий апарат в дуже класному сохрані.
Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вас буде ще щось цікавить, напишіть мені про це. Всім пока.